Подивись ліворуч, такі написи на найбільш жвавих перехрестях в центрі міста нанесли активісти об'єднання «Самопоміч» у Житомирі. Це вже друга акція «Самопомочі» в рамках проекту «Безпечне місто». Раніше волонтери в ігровій формі розповідали дітям правила дорожнього руху. Цього разу вирішили потурбуватися про безпеку житомирян на пішохідних переходах. Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж розповідає, до початку навчального року планують підготувати усі небезпечні ділянки дороги.
Цілий рік ми працювали біля шкіл, ми навчали дітей правилам дорожнього руху. Ми роздавали надруковані матеріали по правилам діткам. Ми роздавали кульки, на яких були надруковані «Я не порушую правила дорожнього руху». Ми мали на меті зацікавити саме дітей, привернути їх увагу. Чому? Тому що дітки маленькі, вони не дуже всі усидчиві і хочуть вивчати це все в школах. Тому ми це в ігровій формі, все це з ними робимо. Сьогодні центр, це дві площі, ми підемо в сторону Київської, а взагалі до 1 вересня ми охопимо всі школи. Всі перехрестя, всі пішохідні переходи біля всіх шкіл. Збереження життя – одна мета, яка ще може бути мета в цьому? Ми намагаємося якомога зменшити у нас смертність на дорогах і аварії.
Перехожі з цікавістю спостерігали за роботою волонтерів. Житомирянин Анатолій Говорадло розповідає, такі написи використовують на пішохідних переходах за кордоном і додає, добре, що в Житомирі знайшлись люди, які перейняли цю практику.
Я вважаю, що це потрібна справа. Якщо цим хтось займається, значить, він в цьому бачить сенс. Я також в цьому бачу сенс. Слава Богу, що є такі люди, яким це займаються. Я обома руками за.
Житомирянка Марина Борощак розповідає, останнім часом пішоходи дійсно стали менш уважними на дорогах і такі написи привертатимуть увагу необережних житомирян, тож і сама вирішила долучитися до корисної справи.
Ну, я думаю, в наш час это очень актуально, потому что люди ходят по улицам, они смотрят свой телефон или другие гаджеты, они ну, почти не обращают внимания ни на дорогу, ни на транспорт и могут попасть в неловкие ситуации, когда или водитель останавливается, или они становятся перед машиной, которая может их сбить. И поэтому, я думаю, в наш час очень важно, чтобы были такие надписи на улице.
За час проведення акції волонтери зробили безпечнішими кілька пішохідних переходів в центрі міста. Активісти «Самопомочі» запевняють, це тільки початок. Найближчим часом такі написи планують нанести на найбільш жвавих нерегульованих перехрестях Житомира.